Так, звичайний автоматик, гідротрансформатор, атмосферний моторчик 2.5, пробіг 169 тисяч, Америка, з вандалізмом. Ось такий Fusion, друзі, Fusion, Ford Fusion. Отак правильно буде. Це у нас 15 рік, пробіг 169 тисяч, два власники, три підфарбування по кузову, косметичні, без шпаклівки, без нічого, тому все чудово. Гарно, класно виглядає, по техніці нарікань я не помітив, я проїхався, їде чітко, ніяких нарікань, стуків, звуків, брязкітів і тому подібного. Що ми маємо по салончику? По салончику у нас текстильний салон. Класно, класно. А то так треба, по заводу так зроблено. Все в ідеальному стані, гарний салончик, дверні карти, салончик у нас текстильний, обдуви задніх сидінь, чи задніх пасажирів є, все. Дуже гарно виглядає, без всяких нарікань. Люк, саме головне. Так, що ми маємо? Пароль. Пароль. Це як обично, це в ф'юженах, це американців, це все класно. Підігріви дзеркал. А передня частина, дверні карти в гарному стані, склопідіймачі круг, електрорегулювання переднього сидіння, мультикермо, автосвітло, автодощ. Пробіг 170 тисяч, ну 169. Айсін перший, ну що поробиш, що поробиш? Bluetooth підключити можна, уже класно. Камера задня є, є. Все, все чудово. Саме звичайний гідротрансформатор, друзі. Що ще треба для щастя? Все є. Тому Сумська 2, приїхали, потестили, забрали.